Привіт, малята! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я хочу вам прочитати чудовий віршик про нашу рідну країну. А ви знаєте, як вона називається? Правильно, Україна. Тож сідайте рівненько і слухайте мене уважненько. Немає в Україні річки, де не росла б біля неї вербичка. Немає в Україні хати, біля якої не садила би мальви та калину мати. Немає в Україні поля, де не було пшениці та соняхів море, а ще барвіночок, що в'ється, і чорнобривець, що сміється, волошек сині оченята, усе це Україна мати. Ну що, малята, вам сподобався цей віршик? Назви яких рослин ви запам'ятали? Всі ці рослини вважають народними символами України. І якщо вам сподобався цей віршик, я пропоную вам вивчити його разом з батьками. До побачення, малята! До нових зустрічей!